Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. До відкриття сезону ще залишилось буквально там пару днів. А так як довго нічого не знімав, вирішив зробити таке от відео на огляд своєї нової покупочки, яку придбав. А наступні вже моє відео, ну вже як все буде добре, будуть вже на воді. Довго я ніяк не міг визначитися, який мульт там придбати. Вибір у мене був на Shimano Tranx 301 або на Revo Beast 41. Десь <laughs> цілу неділю я от сидів і от, ну, думав і там радився, яку краще мені катушку все-таки ж придбати. Вже майже у нас купив на Україні. На Україні ця катушка у нас коштує 16 там з копійками. Вже думав, вже домовився, що знайшов чуть дешевше. Вже майже вже купив. Потім щось думаю, ні, все-таки я ж беру 41-й біст. Але зв'язався з однією людиною, яка займається катушками, ну, купляє катушки за кордоном і в нас перепродує. Все ж таки він мені порадив брати цей транс, дав мені дуже, дуже приємну ціну. Вона мені вийшла 9 9400, по-моєму. Та, 9400 зі всім. І ну, не жалію, що я придбав. Така розпаковочка. Єдине, що от, <laughs> не було тут масла. Мало йти масло рідке, а йому чогось його не було. Чи це продавець витягнув, чи вже просто ну, їх не ставлять. От не знаю. Ну, на перший погляд, на катушку ну, дуже задоволений, що придбав. Так камера не передасть. Вона мене дуже здивувала. Коли береш її от, в руки, дійсно відчувається міць, якість, нічого не шумить, люфтів ну, немає. Тут десь один такий мікромаленький люфтик на кнобі. Все, далі ну, немає. Зручна дуже, захищена від попадання води всередину. Зрозуміло, що ну, не на всі там 100%, але ну, хоч трішки плавний хід такий в неї. Ну, взагалі, ну, камера це не передасть. Тут компанія Shimano за неї дійсно, можна сказати, велике, ну, спасибі. Не хочу її завчасно там перехвалити, <laughs> але по відгуках, хто її вже має, ну, всі задоволені. А там, як вона задовго прослужить, час покаже. В ній також є якісь там невеличкі, там незначні мінуси, але й багато плюсів, про які зараз, ну, розкажу. Отже, всім Такий відомий, вже розхвалений Shimano TRANX 301A. Це потужна, ну, низькопрофільна мультиплікаторна катушка для морської та прісноводної ловлі великої риби на важкі приманки. Ця модель TRANX розроблялася для американського ринку. Є, я забув назву, Флав, ну, є ж така сама катушка, але вона створена для японського ринку. Там вона чуть легша, там вроді підшипників більше, ну щось там таке подібне. Випускається у двох типорозмірах 300 та 400, як з правим, так і з лівим розташуванням рукоятки та декількома варіантами передавального відношення, тобто, ну, передаточним числом. Моделі 300 мають одну подвійну ручку, а з розміром йде одна одинарна рукоятка із значним кнобом для силового хвата. От я не розумію, от зробіть, ну, чуть дорожче катушку, але щоб були б дві різні, ну, ручки в комплекті. А то зараз шукай десь за кордоном. Ну так як у мене от мій старенький Ревобіст 51, тут взагалі три рукоятки йдуть. Ну. Зробіть так само, ну, в різних, ну, в інших катушках. Корпус виготовлений із алюмінію з антикорозійним покриттям. Шестерні головної пари з холоднокованого алюмінію і з технологією X-Ship, які розвивають значні тягові зусилля без небезпеки пошкодження, що неймовірно довговічні. Технологія Core Protect гарантує надійний захист від проникнення води у корпус, яким є і великий плюс. Деталі, що обертаються механізму, спираються на 5 високоякісних екранових кулькових підшипника і один роликовий. Так, характеристики. Алюмінієвий корпус, аквазахист, рукоятка ліва, підшипників 5 плюс 1, редукція я брав 5, 8 і 1. Вага цієї катушки 330 грамів. Система вільного ходу шпулі, там якась, ну, нова розробка Shimano. Фрикціон 10 кг. Система гальмів центробіжна. Шнур 0,40, 195 метрів. 75 сантиметрів за один оборот ручки вимотування шнура. Країна виготовлення Малайзія. Тут десь от надпис ще є.
Одразу плюс цим мультам, що до них, ну, можна буквально замовити фактично, ну, любу запчастину. Що вона, плюс, що вона захищена від попадання води, так як я вже і раніше говорив. Ну так, ну вага тут у 330 грамів, скажуть, ну вона така тяжка. Ну, на мою думку, ну, не може силовий мульт важити там 100-150 грамів. Мої бісти там взагалі, от 51-й, 61-й, вони важать там 380, по-моєму, 5 грамів. Це от десь, воно, щоб я, може я помиляюся. Так, 385 грамів ось. І нічого кидаю якось, ну, не так рука болить, як от <laughs> плече от рибалок. І то це вже звично. Там перші дні це так. Так, з мінусів, ну, таких, це кому як. Мені особливо не критично. Це немає от магнітних гальмів. Осовий тормоз так, без тріщотки. Єдине, що незручно включати, виключати от грузики. От зараз я вам покажу. От. Тут зроблені якісь, ну якось так. Та зробіть так, як в бісців, натиснув вверх-вниз і от. А тут потрібно, от, я ще навіть і не знаю <laughs> як. А потім розберуся, то як ще, ну, і не дивився. Добре. Ну і ще риболови говорять, ну, хто нею вже ловив або ловить, що вона чуть слабше, ну, кидає, ніж інші мульти. Ну, мені далі, я так як коли говорив в своїх відео, що 35-40 метрів кидати їй не потрібно. А кидає, проблема в тому, що шнур, от, вушко лісоукладувача, воно при закиданні воно не ходить так, як в інших катушках. І моя думка, ну, та не моя думка, я бачив це от в одному із оглядів, що от шнур, допустимо, ну, ви коли кидаєте, наприклад, вушко йде в бік, коли закидаєте, і шнур під кутом, і от треться, тресться об цей, об глазок лісоукладувача, і тим він, ну, дальність йде від нього менше.
Шпуля тут вузька, але досить глибока. Катушка сама така, ну, вища, висока така от. Порівняно з моїм бістом, біст набагато нижче. От. Ну, як не набагато, але біст просто сам є. З порівняння біст сам чуть більший. От. Ну, і на мою думку, щоб вигляд був краще, от, я взяв спробувати собі восьмижильні шнури. Взяв такий Power Pro, це я вже раніше взяв восьмижильний попробувати. 0,43, 50 кг на розрив. А для транкса я собі взяв ось такий, що знайшов BERKLEY Fireline Tracer Braid 0,40, 62 кг на розрив, 110 метрів. Це вже такий досить старенький шнур, якого ще я <laughs> знайшов у нас в інтернет-магазині. Це шнур, по-моєму, 2015 року. Ну, мені дуже сподобалося забарвлення. Ось таке воно. Раніше ним не ловив, але заявлений, що дуже якісний, спечений там восьмижильний шнур. Шнур має там, ну, так заявлено, має ідеально круглий перетин, досить гладкий і стійкий до абразиву. Шнур пофарбований там ділянками довжиною вроді 1 метр, яскраво-зеленого та темно-зеленого забарвлення. Може, якщо хтось там із вас ним користувався, ну, напишіть, як там він, чи нормальний, чи... Ну, вроді так і коротко. Катушкою я, ну, дуже радий, що я її придбав. Тут досить кноп навіть натискається з таким зусиллям, що це вже плюс, що він, ну, не кнопка, <laughs> вибачаюся, клавіша, що вона ніде сама не випригне. От. Дуже мені сподобалося. Корпус сам захищений. Ну, зірочка тут не така, як у загнута йде у моїх бістів.
Ну, мені дуже сподобалося. Вона говорила, що вона не компактна, що вона в руці от не буде. Так, ну, мені взагалі, от, я взагалі за катушку не тримаю, я тримаю за форгрип. Так, ну, більш зручніший. Добре, буду закінчувати. Так, коротко. Підписуйтеся на канал, підтримуємо наш українськомовний YouTube, ставте подобайки, задавайте там питання, буду радий відповісти. Ну, всім дякую за перегляд. Зустрінемося вже на відкритті сезону на воді.